Навчання з тактичної медицини провели на передовій під Волновахою інструктори першого добровольчого мобільного шпиталю. Медики вчили бійців, як зупинити кровотечу, накласти турнікет та зафіксувати кінцівки. Від правильності та швидкості цих дій залежить життя, адже часто причиною загибелі є крововтрата. Вже 3 роки поспіль інструктори регулярно відпрацьовують ситуації, щоб бійці могли надати першу допомогу безпосередньо на бойових позиціях. Це збільшує шанси бути врятованим кожного із них.
Коли армія воює, вона набуває досвіду, і на сьогоднішній день вже рівень обізнаності в тактичній медицині наших Збройних силах він росте, в тому числі і завдяки таким навчанням, які проводить перший добровольчий мобільний шпиталь. Це одна з наших завдань. Ми не тільки працюємо з пораненими, ми працюємо превентивно з цими ситуаціями, щоб люди могли першу домедичну допомогу прямо на позиції надати, що збільшує шанси бути врятованим.